На п'ятому місяці війни Росії проти України характер бойових дій знову суттєво міняється. Приблизно два місяці тому відбувся перехід від переважно маневрених дій оперативного рівня до переважно позиційного протистояння тактичного рівня. Попервах найбільш активні бойові дії відбувалися на півночі України, на територіях Київської, Чернігівської, Сумської та Харківської областей. У цих областях Сили оборони України діяли переважно малими групами, застосовуючи вітчизняні та іноземні протитанкові засоби і вітчизняні артилерію та авіацію. Тоді основні наші зусилля зосереджувалися на обороні підступів до крупних міст, таких як Київ, Харків, Чернігів, Суми, та знищенні ворожих логістичних колон. А противник завдавав ракетних і авіаційних ударів, намагався за будь-яку ціну пройти якомога далі вглиб території України. Одразу і на півночі, і на сході, і на півдні. Однак, незважаючи на значну перевагу в ракетах і в авіації, ворог не зміг досягти панування в повітрі, а без підтримки авіації його сухопутні частини успіху не мали і змушені були перейти до оборони поблизу Києва та інших великих міст. А в подальшому нашим військам вдалося звільнити всі ці території на півночі та північному сході і не допустити значного просування противника на Донбасі та на півдні. Бойові дії прийняли позиційний характер, ну, це приблизно початок і середина квітня. Тепер, через два місяці бойових дій, противник вже не намагається наступати на декількох напрямках, а зосередив наступальні зусилля лише на одному – в напрямку північної частини Донецької області, тої частини, яку контролює Україна. За рахунок зосередження значних людських і вогневих зусиль, в першу чергу артилерійських, ворогу вдалося відтіснити наші війська на значну глибину, приблизно на двадцять-двадцять п'ять кілометрів, і вийти на адміністративну межу між Луганською і Донецькою областями. Але людські резерви противника все більше виснажуються, а подальше просування вглиб української території потребуватиме ще більше ресурсу особового складу. Тому противник, якщо і спробує продовжувати наступ, то, напевне, знову ж лише на цьому ж одному напрямку на півночі Донецької області. А саме головне, відбулися суттєві зміни в арсеналі тих озброєнь, якими сторони ведуть бойові дії. Загальна тенденція така, що у нас стан бойової техніки і озброєнь поступово покращується, в той час як у противника, незважаючи на е, чисельну, значну чисельну по деяких озброєннях перевагу, що зберігається, загальний стан погіршується.
З одного боку, зберігається, хоч і в дещо змінному вигляді, високий темп застосування ракетного озброєння та безпілотних літальних апаратів. Залишається актуальною проблема посилення українських військ засобами протиповітряної оборони. Значні втрати сторін у авіації на попередніх етапах природно призвели до відповідного зниження активності авіації з обох сторін. А зниження темпів просування військ з огляду на позиційний характер бойових дій логічно призводить до менш активного застосування протитанкових засобів. Водночас суттєво зросли масштаби застосування артилерії, особливо з боку російського агресора. Але з іншого боку, Сили оборони України отримують від наших іноземних партнерів все більше обсяги поставок різних типів зброї, зокрема і артилерійської. У першу чергу від Сполучених Штатів Америки, а також Великобританії, Канади, Польщі, країн Балтії, Чехії, Словаччини, Франції, Німеччини, Нідерландів, Данії, Норвегії, Італії і навіть Австралії. І е, число країн, які е, згоджуються допомагати Україні технікою, озброєнням, е, різними видами військового оснащення, е, можна їх довго перераховувати, це і радіолокаційні станції, і протитанкові міни, і навіть каски, бронежилети, і так далі, і так далі. І таких країн, як показало засідання Рамштайн три, вже більше п'ятдесяти. Можна вважати, що на цьому етапі бойових дій саме типи і порядок застосування різноманітних систем озброєнь визначають подальші зміни у характері бойових дій. Тому з огляду на е, зазначене, для того, щоб краще орієнтуватися у цих змінах, важливо, е, зокрема, приділити увагу е, більш детальному розгляду основних систем озброєнь, які тепер застосовують або найближчим часом будуть застосовувати обидві сторони. У першу чергу тих чисельних і різноманітних нових для нас західних систем озброєнь, які нам поставляють наші партнери, оскільки росіяни переважно застосовують доволі відому нам радянську техніку і озброєння, хоча ця техніка іноді трохи модернізована, але нову якість технології або прийомів застосування зброї росіяни проявили лише в декількох типах ракетного озброєння. Якщо розглядати в хронологічному порядку, то, напевне, потрібно почати з усім відомих переносних протитанкових комплексів, зокрема джавелінів, які США нам поставили ще за декілька років до війни. Зокрема, двісті комплексів у вісімнадцятому році та сто п'ятдесят у дев'ятнадцятому. Окрім Джавелін і Брімстоун, які є, безумовно, найбільш модерними, найбільш ефективними протитанковими засобами на полі бою зараз, наші партнери поставили нам декілька типів гранатометів.
Безумовно, гранатомети мають набагато меншу дальність, ніж ракетні комплекси. Якщо Джавелін вражає цілі на дальність близько п'яти тисяч метрів, а Брімстоун навіть набагато далі, то німецький Панцерфауст три та американсько-шведський А Т чотири, вони вражають цілі максимум до тисячі метрів, але є так само ефективними і за рахунок тандемної бойової частини, як Панцерфауст, або кумулятивного ураження з верхньої полусфери, як Енлав і А Т чотири, знищують танк або бойову машину чи Б Т Р майже гарантовано. Що стосується українських протитанкових засобів, це зіркова Стугна. Чому зіркова? Тому що у оператора є панель, на яку записується також і відео ураження цілі, і це відео можна показувати так само, як і роботу оператора глядачам. Але не менш ефективний, хоча на трошки меншу дальність, інший наш протитанковий ракетний комплекс «Корсар». Він, на жаль, легший, простіший, от, і не має можливості записувати дії оператора. Тому ми про нього менше знаємо, хоча знищив броньованих цілей він не менше, ніж Стугна. Російський еквівалент нашого «Корсара» – це «Корнет», в принципі, того ж типу, третього покоління, коли оператор змушений, на відміну від Джевеліна чи Брімстоун, весь час тримати прицільну марку на цілі, поки ракета не вразить танк чи Б М П. Також ще залишилася певна кількість старих радянських П Т Р К типу «Фагот», особливо росіян, вони їх застосовують на Донбасі. Це протитанковий ракетний комплекс другого покоління, або, як їх називають за радянським стереотипом, ПТУР, протитанкоуправляема ракета. Чим він відрізняється від Корсара чи Корнета? Тим, що управляючий сигнал передається по дроту, і через це, якщо ціль знаходиться за гілками кущів або дерев, то дуже часто дріт чіпляється, і ракета сходить з лінії прицілювання і не вражає ціль. Але, наприклад, на водній гладі у Маріуполі наші морські піхотинці один з катерів росіян потопили саме застосуванням старого фагота.
Бойові броньовані машини широко відомі Б М П один, Б М П два, які і у нас, і у росіян на озброєнні, хоча в них Б М П один мало, в основному вони їх віддали сепаратистам. Б М П два і Б М П один мають однакову базу, але трошки різну башту. Б М П один – це фактично е, башта з гранатометом сімдесят три міліметри. Б М П два тридцятиміліметрова гранат, гармата, яка може вести вогонь і по вертольотах також. Росіяни успадкували Б М П три від Радянського Союзу. Це Б М П з двома гарматами, одна сто міліметрова і спарена з нею тридцятиміліметрова, така як Б М П два. Може вести вогонь і, ну, як гармата сто міліметрова осколочно-фугасними, і автоматичний вогонь з тридцятиміліметрової гармати. На цій базі вони зробили десантуєму Б М Д чотири. Ми на нашій території бачили і знищували і Б М П три, і Б М П чотири. В Україні е, е, були спроби модернізувати Б М П, розмістивши певні комплекси озброєнь, але широкого вжитку вони не знайшли. Очевидно, через брак фінансування. Розробки є, але маємо те, що маємо. Б М П один, Б М П два в основному. Бронетранспортери. Так само, як і Б М П, довга лінійка Б Т Р шістдесят, Б Т Р сімдесят фактично вже майже їх немає, Б Т Р вісімдесят. Трошки Б Т Р вісімдесят у нас було, ми їх навіть поставляли на експорт, ну, в дружні країни, такі як Грузія. На його базі ми розробили свій Б Т Р три і навіть поставляли на експорт. Б Т Р три замість важкокаліберного кулемета ми встановили модуль з автоматичною гарматою. Росіяни фактично зробили те саме і е, тільки назвали Б Т Р вісімдесят два, ну і трошки інша гармата, і трошки інша башта. Стосовно тих зразків озброєнь, які нам поставляють наші партнери, це в першу чергу американці М сто тринадцять, які вони виробляють більше шістдесяти років, їм постійно модернізують. Це дуже універсальна платформа, не лише як транспортер для піхоти, але й як база для самохідного міномету, для протитанкового управляємого ракетного комплексу, для зенітно-ракетного комплексу, як санітарний транспорт і, напевне, і в інших варіантах також застосовується. Їх нам поставляють не лише американці, але і деякі інші країни НАТО, країни-партнери, зокрема американці двісті штук поставили і ще а, якусь кількість нам поставлять інші країни. А, навіть Австралія нам поставляє свій варіант бронетранспортера. Польща поставляє Онціла, це наша спільна розробка з Україною. Британія цілих чотири типи бронетранспортерів для різних цілей, і таких як Мастіф, Хаскі, Вольфхаунд, Джекал. А Франція поставляє бойову машину Грифон. Як бачите, навіть а ще Канада поставляє ей сі ес ві, абревіатура. Таких <clears throat> бронетранспортерів наші партнери по декілька десятків поставляють, ну, на відміну від основного М сто тринадцять, яких у нас буде, напевне, близько трьохсот. Він буде основним імпортним бронетранспортером. Наступний основний тип озброєння, який ми спостерігаємо постійно на полі бою, це танки. Тут немає поки що зовсім закордонних типів озброєнь. Всі танки – це або радянські, або пострадянські модернізації. Фактично трьох основних типів – це українська харківська розробка Т шістдесят чотири п'ятдесятирічної давності, російська Нижньотагільська Уралвагонзавод Т сімдесят два в різних варіантах модернізації, і там же Т вісімдесят, більш пізня вісімдесятих років, та остання Т дев'яносто. Всі ці моделі, вони мають спільного три члени екіпажу, у всіх однакова сто двадцятип'ятиміліметрова гармата, практично однакова башта, за виключенням останнього там Т дев'яносто прорив. Але вони відрізняються ходовою частиною, відрізняються силовою установкою, простіше кажучи, двигуном, відрізняються прицілами або системами управління вогнем. От, і ну, трошки відрізняються способом заряджання. В одних так званий автомат заряджання, в інших механізм заряджання, відповідно, дещо інша кількість боєприпасів. Але боєприпаси практично теж однакові. Осколочно-фугасний, підкаліберний, кумулятивний, ну і ще Останні десятиліття розробили протитанкову управляємо ракету, яку запускають через ствол танкової гармати. Окрім цих танків, яких здалеку не так просто відрізнити, якщо десь на декілька сот метрів, то ще можна побачити, що у Т шістдесят чотири катки порівняно з Т сімдесят два чи Т вісімдесят набагато менші, а у Т вісімдесят антена радіостанції ззаду зліва башти, в той час як у Т сімдесят два, наприклад, ззаду справа башти. І Т дев'яносто прорив має ззаду башти такий виступ, нібито під модерн, але толку все одно ніякого немає. Ці розпіарні танки ми під танком вже три, під Харковом вже три штуки знищили. Останнім часом розконсервували і привезли на поле бою застарілий Т шістдесят два кінця п'ятдесятих, початку шістдесятих років. Там і гармата меншого калібру сто п'ятнадцять, менша дальність, відповідно, менша ефективність ураження. От. Тобто порівняно з Т шістдесят чотири, сімдесят два, вісімдесят, дев'яносто, це набагато слабкіший танк, але все одно це танк. І сто п'ятнадцять міліметрова гармата все одно може е, легко знищити і бойову машину піхоти, і бронетранспортер. Тому жартувати треба не дуже багато з цим танком, його просто треба також знищувати. Е, наступний, набагато більш кількісно поширений тип – це артилерія. Там у танків основних типів було небагато, всього п'ять формально, в основному були модернізації. Що стосується артилерії, то тут набагато більше різних е, зразків артилерійського озброєння. Їх в основному розрізняють або за принципом е, транспортабельності, чи це буксируємі, чи це самохідні, або е, за типом установки чи боєприпасу. Це або ствольна, або реактивна артилерія. Також їх розрізняють по калібрах. Найменший калібр, який в основному застосовується на полі бою, це сто двадцять два міліметри. Ствольна буксируема – це Д тридцять радянська, або самохідна гвоздіка радянська, або реактивний град. Град має декілька варіантів транспортної платформи, декілька варіантів боєприпасів і на різну дальність, і е, різні модернізації. Не варто витрачати зараз часу, просто щоб була така інформація, що це калібр сто двадцять два міліметри.
Наступний основний калібр сто п'ятдесят два міліметри. Це стосовно українських радянських артилерійських зразків озброєння. Тут також буксируема ствольна Д двадцять, яка <laughs> і визначила цей калібр на багато років вперед до сьогодні, на сімдесят років фактично вперед. Чому? Тому що під час Другої світової і після Другої світової війни в Радянському Союзі на випускали стільки боєприпасів калібру сто п'ятдесят два міліметри, що і в подальшому вже нові зразки артилерії розробляли саме під цей калібр. Це із буксируємих не лише Д двадцять, але і Гіацинт С, і Мста С, які мають набагато більшу дальність ураження. Ну, Мста С – це понад двадцять кілометрів, Гіацинт С деякими боєприпасами активно-реактивно найбільше тридцяти кілометрів дальність. Із самохідних артилерійських установок цього калібру це Акація, у нас вона теж на озброєнні є, або Мста, перепрошую, я сказав буксируема Мста С, Мста Б, а самохідна Мста С. Так само, як і Гіацинт є буксиром Гіацинт Б або самохідний Гіацинт С. І всі вони під калібр сто п'ятдесят два міліметри, але зрозуміло, що розробили вже не лише, не лише стандартний боєприпас, але і управляємий, такий як Краснополь, і активно-реактивний. Ну, багато різних типів боєприпасів розробили, а калібр залишали той же самий. Відповідно, і ми успадкували з Радянського Союзу, і у нас всі ці зразки є на озброєнні. Наступний калібр радянський – це Піон. Він є лише в самохідному варіанті. І там розрахунок аж, здається, дванадцять чоловік. І калібр двісті три міліметри. Його основне завдання було контрбатарейна боротьба, знищення е, укріплених пунктів управління. Е, двісті три міліметри – це е, близько двохсот кілограм боєприпас. Зрозуміло, що вручну вже не зарядиш, тому такий великий екіпаж. У нас незначна кількість піонів теж є, але не вони є основним артилерійським зразком. Реактивні системи. Калібру сто п'ятдесят два таких немає. Пішли радянські розробники на збільшення калібру. Далі йде ураган двісті двадцять міліметрів з різним типом боєприпасів, в тому числі вже починаються і касетні боєприпаси, і запалювальні боєприпаси, і е, смерч триста міліметрів.
Якщо ураган спочатку вів вогонь на дальність до сорока кілометрів, потім в процесі модернізації і вдосконалення різних типів боєприпасів, найбільша дальність для урагана – це вже до сімдесяти і навіть до вісімдесяти активно-реактивним боєприпасом може вести вогонь. Відповідно, і смерч. Також розроблявся на початку до ста кілометрів, зараз на сто десять — сто двадцять кілометрів може вести вогонь різними типами. Ну, фактично, це вже ракет. В Україні, напевне, всі глядачі чули про те, що ми розробили високоточний боєприпас «Вільха». Остання його версія «Вільха М», який ми мали прийняти на озброєння три роки тому, але грошей в бюджеті не вистачило. Інакше ми менше залежали від «Хаймарс» і «Атакмс», або «Атак ем ес» називають, і застосовували б свій фактично аналог «Вільха М» на понад сто кілометрів, використовуючи установку «Смерч». Із закордонних, яких, які нам поставляють, там також є і ствольна, і реактивна, і буксируєма, і самохідна артилерія. Ну, перші найбільш відомі це були три сімки, гаубиця М сімсот сімдесят сім американська. Вона е, фактично аналог по бойових можливостях <clears throat> до МСТА Б, але вона легша на півтори тонни, е, вона більш живуча на полі бою, її легше транспортувати, розгортати, все це набагато швидше. Боєприпаси високоточні, у неї Екскалібур, ну і інші боєприпаси, ну, інші високоточні нам поки що не поставляють, зі змінним підривачем, коли звичайний снаряд можна фактично зробити високоточним. Але Екскалібур фактично майже до шістдесяти кілометрів, М сімсот сімдесят сім дозволяє уражати доволі точно. Схожі за характеристиками, навіть якщо звичайним боєприпасом на більшу дальність, це французький Цезарь, італійська гармата, відповідно, теж має свою кодифікацію в незначній кількості, словацька Зузанна, наша Богдана. Це всі буксировані гаубиці з ручним або напівавтоматичним заряджанням калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
До самохідних відносять М сто дев'ять американська «Паладін», яку нам буде поставляти, здається, Великобританія, Канада і Нідерланди. Німецька Панцерхаубіце дві тисячі, самохідна, польська «Краб». Це все сто п'ятдесят п'ять міліметрів натівський стандарт. Дещо вони відрізняються боєприпасами, не так, як радянські зразки, лише несуттєво. І зірка самохідних реактивних систем – це так само, як і Зюзанна словацька, американська «Хаймарс». Між Ем Ел Ер Ес М двісті сімдесят і «Хаймарс» різниця тільки в транспортній базі. М двісті сімдесят на гусеничній базі і перевозить дві касети по шість ракет, а «Хаймарс» на колісній базі і перевозить одну касету на шість ракет. Але чому така велика увага до «Хаймарс»? Тому що, знову ж таки, живучість, важкість її вразити, тому що підготовка до пуску може здійснюватися навіть під час руху. Рухається «Хаймарс» в певну точку ведення вогню, і вже обчислювач видає дані на стрільбу з цієї точки по тій цілі, яку визначили командири. Вона прибула, швиденько зафіксувалася і зробила пуск одною ракетою або шести ракетами, перебуває на точці пуску максимум декілька хвилин, знову йде далі, тобто її російськими засобами розвідку і контрбатарейної боротьби фактично неможливо засікти, а ракети, їхні засоби П П О не можуть уразити. Тому ми і так залежимо від цього засобу артилерійського ураження, який останніми тижнями нам знищує склади боєприпасів, пального, пункти управління, місця розташування і зосередження резервів на глибину від фронту, ну, принаймні до п'ятдесяти або, може, трохи більше кілометрів, не підходячи до фронту ближче п'ятнадцять-двадцять кілометрів, тому що «Хаймарс» може вести вогонь своїми високоточними боєприпасами на дальність до вісімдесяти кілометрів, а за деяких умов навіть трохи далі. А якщо нам під час ленд-лізу, який вже фактично почався, Сполучені Штати дадуть і Атакмс, який веде на триста кілометрів, то ми швиденько потопимо Чорноморський фліт, флот і зможемо експортувати зерно та робити інші корисні речі.